І бентосом. Допомагайте один одному. Шукайте, хто знайомий. Починайте з того, кого знаєте точно. Де ви правильно, треба буде приклеїти. Хтось один зриває скотч. Скотч собі треба буде зривати. Хтось один працює над ним. Артем, допомагай. Зриває скотч. Так, о, планктон. Добре. Думайте, планктон це що? Дрібненьке, малорухоме на поверхні. У вас на слайді є підказка. Получаємо? Планктон що? Маленьке, дрібненьке на поверхні. Планктон, ну, нектон це щось більше вже всередині, бентос на дні.
Це морська зірка, вони і на дні, але вони не можуть. Це ж той планктон, він не вміє самостійно плавати.
Давайте, ще хвилинку часу і закінчимо. Я бачу, ви вже практично справилися. Тут теж. Планктон це що? Маленьке, дрібненьке, малорухоме. Маленьке, дрібненьке, малорухоме. Що у вас є маленьке? Ну, це напевно. Що? Що? Зараз дивимося. Дивимося, як у нас має бути. А ну, що у нас? Перевіряємо. Ну, тут малорухомі не дуже рухаються. Так, бачите, справилися завдання, добре. Ви готові? Ви? Ну, зараз. Що неправильно? Медузи куди малюють? Медузи вони. Марк, перевіряємо. Медузи правильно. Медузи забираємо звідси. Вас що? Медузи куди? Сюди. А що там зайве? Все бачите? Що Ну, дно. У вас що? Не справилися? А ну, перевіряємо. Ну, щось забагато. Чого? Що там зайве? Медуза зайва, значить, медузу переклеїмо на планктон. Так. Молодець. Що, розібралися? Що в нас залишилося? Це що? Це планктон. І риба до нектону. Медузу поки що заберіть. Є? А, ви вже так приклеїли, що медуза не хоче. Є, закінчили, відкладаємо завдання. Фактично всі справилися, молодці. Значить, знаємо і вміємо відрізнити планктон, нектон і бентос. У нас залишилися ще хлопці. Завершуємо. Завертаємо.
Ми зробили.
Зробили. Ну, можете показати всім, похвалитися, що ви справилися також. Покажіть. Підніміть. Добре. Покажи всім.
Рибка на
Добре, відкладаємо. Відкладаємо. І переходимо до енергетичних ресурсів. Ми з вами на початку уроку згадували, що з моря і океану ми можемо добувати також і енергію. Як саме? Зараз ми з вами розглянемо один із варіантів, як працює припливна електростанція. Дивимося уважно. Зараз нам стане зрозуміло, який принцип роботи нашої електростанції. Уважно дивимося, бо потім буде запитання. Бачите, є отвір. Зараз ми побачимо, як воно зсередини.
Є припливна турбіна і сама станція. Є отвори, коли приплив, вода потрапляє, переходить на іншу сторону, внизу є турбіни, вода попадає в ці турбіни, турбіни крутяться і генерується таким способом електроенергія. Як ви думаєте, чому альтернативним джерелам електроенергії, таким як ці, що ми щойно бачили, зараз приділяють таку увагу і чому воно зараз є актуальним? Захар.
Через те, що це та як хороша альтернативна, бо замість того, щоб використовувати сонячну енергію, можна використовувати цей
Ну, сонячна це також альтернативна рахується. Яку ми використовуємо зараз в основному?
воду. Зараз основну ми використовуємо через електростанції, такі, що виробляють електроенергію.
А електростанції на чому працюють? Ну, якщо теплові електростанції, на чому працюють?
На
Не на сонці.
На вугіллі.
На вуглі, паливі.
На вугіллі. На вугіллі. На паливі, саме на вугіллі, в основному найбільш частіше. Альтернативні, вони тому є альтернативні, що це альтернатива паливу. Вичерпному паливо закінчується, а ці джерела, вони можуть бути невичерпні, вони можуть бути постійні. Тому що якщо вітрові, наприклад, станції, вони постійні, сонячні, сонце світить постійно. Так само припливи, відпливи, течії і хвилі, вони також є постійні. Ви трішки змучилися?
Да.
Добре, то зараз ми з вами розімнемося, піднімайтеся. Я думаю, ці рухи знайомі вам ще з дитинства, ви всі їх прекрасно знаєте, ми коротко з вами порухаємося. Повторяємо танець акули.
Давайте активніше. Добре, молодці, гарно ми попрацювали, сідайте. А зараз у нас є таке дуже цікаве завдання. Ви потім зрозумієте, чому воно цікаве. Уявіть собі, що на шляху зі школи додому вам захотілося пити. Який напій ви оберете? Вибираємо між тими варіантами. Напій у скляній пляшці, напій у бляшанці, напій у пластиковій пляшці, замовити напій у склянці в кафе або ж скористається фонтанчиком з питною водою. Прошу, Захар.
Скористайтеся фонтанчиком з питною водою, та як
Добре, поспіх, може є інші варіанти. Хто хотів? Матвій.
Де скористайтесь фонтанчиком з питною водою.
Добре, Настя.
Питною водою
Чому так?
через те, що це саме більш екологічно.
Саме більш екологічно, правильно. Якщо після того, як ми скористаємося фонтанчиком з питною водою, ми не залишимо ніяких відходів. А що буває, якщо люди залишають після себе? Подивіться, яка картина. Це є острови в світовому океані в основному з ПЕТ пластикових бутилок, також іншого сміття. Це все ми з вами, це люди зробили. Тому якщо ми не будемо думати про наслідки, Артем, прошу.
СД.
В світовому океані. Безпосередньо в всіх океанах є такі острови з пластикових і бутилок іншого сміття. Тому ми завжди повинні пам'ятати, що сміття треба донести в смітник.
До смітника.
Молодці. Добре. Зараз підготуйте свої гаджети. У нас є QR-код. Ви його скануєте для того, щоб закріпити отримані сьогоднішні знання. Так, Kahoot, молодець, так. Скануємо, пишемо своє прізвище, ім'я, долучаємося. Завдання будуть.
Це ім'я.
Так, своє ім'я, прізвище, ім'я. Завдання будуть. Всі відсканували?